Врегулювання війни шляхом перемовин можливе. Це не моя теза, це теза Володимира Зеленського. Він дав інтерв'ю і, з-поміж іншого, сказав і це. А також сказав про те, що гаряча стадія війни може завершитись вже до кінця року. Ви не любите цього. Я знаю, ви не любите, коли я повторюю, що думку таку ваш покірний слуга транслює вже 2,5 роки. І це не думка прямих перемовин і капітуляції, про яку підгодовані марафоном громадяни безкінечно повторювали. Як тільки чули слово «мир», зупинка війни, перемовини, тиск на Російську Федерацію, одразу агресували. А що ти хочеш здати території? Дипломатія – це такий же самий ресурс ведення, протистояння, війни, перемовин, відслідковування і захисту своїх інтересів, як і гаряча стадія війни. Гаряча стадія війни – це тоді, коли вже ніякі методи не допомогли. Був колись такий генерал Лебідь, і я неодноразово ставив його шматочок інтерв'ю, де цей генерал, який пройшов купу військових конфліктів, він говорить, що рано чи пізно всі війни закінчуються за столом перемовин. Але до цього нагородять гору трупів і знедолять мільйони життів, мільйони доль. А чи не можна оминути, запитував він, ось цю стадію гори трупів? І тут виникає питання, а що робити з законами, які забороняють вести перемовини? А що робити з нашими формулами миру, які повністю заперечували будь-що, поки ми там щось не встановимо, потім ми запросимо Російську Федерацію і змусимо їх погодитись? Що робити з партнерами, особливо невеличких країн європейських, які кричали, треба змусити Російську Федерацію, там треба змусити її капітулювати. Що змінюється? Що змінилось? І головне питання, а як бути з українським народом? Ми он бачили там Наталку Мосейчук, яка треба народу пояснити. Я запитував себе, запитував моїх підписників, а чому Наталка вважає, що вона має щось пояснювати? Адже чиновники вже так багато пояснювали протилежних речей, що громадяни тепер просто їм не вірять, вони не вірять в їх мотивацію. Ми не знаємо, хто, що і ким ангажований. В суспільстві в нашому, в якому через програми Ukrainian Facility, там, здається, так називається, впроваджують фактично середньовічну індульгенцію, тобто ти можеш скоїти злочин, ти можеш вкрасти багато з бюджету, і ти можеш просто розплатитися, і до тебе не буде претензій. Так от в цій країні люди не можуть довіряти чиновникам. Особливо, коли чиновники півроку, рік тому назад говорили одне, а потім починають говорити інше. От як тепер ставитись українському суспільству до чиновників, які спочатку абсолютно вперто, незалежно ні від чого, незалежно ні від яких аргументів, об'єктивних характеристик нашої армії, можливостей там допомоги і так далі, наполегливо йшли однією лінією, а тепер під впливом, ну, напевно, виборів в Сполучених Штатах Америки ми бачимо іншу лінію. І причому ця лінія – це вже 180 градусів зворотня. І отут у мене виникає питання. А де власники телеграм-каналів, ресурсів різних, там, патріоти в кавичках, де псевдоактивісти, які ще півроку, рік тому, 2 роки тому в себе на ресурсах писали, що всі, хто будуть говорити про перемовини, зрадники, зраду і там далі матюками. От в мій бік це було. Хоча я ніде не говорив про те, що прямі перемовини мають бути. Я говорив за те, що є країни, які можуть дипломатично тиснути на нашого ворога, а ми маємо транслювати свою волю до зупинки бойових дій і збереження громадян. Адже за це проголосували в 2019 році. Був один хлопець, який сказав, що життя найважливіше, і що домовитись можна хоч чортом лисим. А потім щось сталося так, що цей же самий хлопець, але вже не хлопець, абсолютно змінив позицію. Абсолютно змінив позицію. І ні про які перемовини, ні взагалі ніяк не йшлося. І підконтрольні ресурси, на мою точку зору, підконтрольні владі ресурси, транслювали роками, це 2 роки підряд, транслювали одну й ту ж ідею, одну й ту ж думку, що будь-яка людина, яка хоч раз розкриє рота про якісь перемовини, це зрадник, це агент там, і так далі, і так далі, і так далі. А тепер сам Володимир Олександрович говорить, що перемовини можливі. А що робить з наказами, з законами, які забороняють, сам Володимир Олександрович підписав, Телевізор, який транслював цю ідею. Ось я бачу дуже багато людей, вони є і серед моїх колег, є і серед моїх знайомих. Ви знаєте, що мою політику, я не веду ніяких розмов приватно з людьми про ситуацію в країні. Я залишаю право кожного мати свою думку. Власне, тому я ні з ким не сперечаюсь. Я транслюю тільки для тих людей, які розділяють мою думку, і які підписуються, які коментують, які підтримують. Так ось серед навіть мого оточення, знайомих, колег там є такі, які повторюють тези, які роками в марафоні транслювались. Що робить з людьми, які на тимчасово окупованих територіях? Так значить, ми даремно воювали. Це значить, перемовини – це зрадити тих, хто загинув, і так далі. І будь-яка спроба моя публічно пояснити, що люди, які загинули, захистили країну, і ворог зупинився там, де він не очікував зупинитися. Ворог відійшов, плюс Збройні сили України, маючи підтримку, маючи гарну зброю, змогли відтиснути ворога там, де він не сам відійшов. Люди, які стали на захист країни, вони зберегли країну. Їх жертва – це трагедія, це абсолютна трагедія. Але говорити, що перемовини, зупинка війни – це зрадити тих людей і їх пам'ять, це неправильно. Це абсолютно неправильно. Друге. Люди на окупованих територіях. Чому ніхто не говорить про те, що люди, чому ніхто не думає про те, що люди на окупованих територіях, можливо, хотіли б переїхати до України, але не можуть цього зробити, бо йдуть бойові дії. Чому ми з вами забуваємо про те, що люди, які на окупованих територіях, знаходяться зараз не просто під окупацією, вони знаходяться під військовою окупацією? Коли люди з автоматами, а не якісь цивільні адміністрації, нехай навіть фейкові, нехай навіть незаконні, а саме військові адміністрації. І ці люди абсолютно постійно, перманентно під небезпекою. Вам не здається це трішки страшним? Вам не здається, що в умовах, коли від нас партнери очікують якихось дій дуже активних, але при цьому зберігають, ну, чим далі, тим більший нейтралітет. Вони довго розповідають про літаки, вони довго розповідають про патріоти, про ще якусь зброю. Вони вже домовились про себе.
А ми залишаємось один на один, і чим далі, тим це один на один все відчутніше. Вам не здається, що територія окупованих територій може збільшуватись, обсяг окупованих територій? І що з цим ми будемо робити? Вам не здається, що можна якимось способом дипломатично, не дипломатично, не знаю, говорити про деокупацію територій? Можливо, на якийсь певний період про сумісне патрулювання територій. Я не знаю. Мені на стіл не кладуть розвіддані, мені на стіл не кладуть дані глибокої аналітики. Але просто банальними тезами про те, що ми даремно воювали, і люди на окупованих територіях, що їм робить, закреслювати і ставить під сумнів майбутнє країни, тільки тому, що хтось сидить, а такі люди якраз сидять саме в тилу. Я розповідав про одного типу блогера, який боїться шороху, мама йому приносить їжу, і то вечорами, а він сидить у себе і строче, як треба воювати до кінця, а сам дані навіть не оновлює. Боїться, боїться. Отакий патріот, отакий воїн. Я думаю, що Зеленський заговорив про перемовини не просто так. Зміна політики світової відчутна. І Сполучені Штати Америки, на моє переконання, відчули певну небезпеку відносно того, як Російська Федерація навколо себе концентрує джерело впливу. А це Китай, Індія, Іран, Російська Федерація, Саудівська Аравія частково і так далі. Країни, які можуть, об'єднавшись, складати серйозну конкуренцію Сполученим Штатам Америки. І це вже не просто ідеологічне протистояння там двох систем США і Російська Федерація, і десь вони з'ясовують стосунки там в країнах Далекої Азії або в Африці. Це вже серйозне може бути геополітичне і геостратегічне утворення, з яким Сполучені Штати Америки можуть просто не справитися. І думається мені, що якраз Дональд Трамп розуміє це протистояння, і оці всі консультації, які зараз ідуть, а розмови з Трампом явно ведуться. І ви бачили, що Трампа підтримують уже і європейські лідери, і не тільки європейські лідери, вже і там і Індія, і Китай висловив підтримку, і там співчуття з того, що сталося. І я думаю, що світ в цілому підготувався до зупинки бойових дій, активних в Україні. А далі щось буде. І Думаю я, що ті, хто готують новий порядок, абсолютно усвідомлюють, що в Україні потрібні, можливо, і нові люди, і якісь нові лідери думок. І ті люди, які не змінювали на 180 градусів свою думку, а ті люди, які враховували об'єктивність. Бо сьогодні стається все те, про що я постійно, постійно натякав, постійно намагався донести до людей, наражаючись на хейт, на ненависть, на небезпеку, на образи. І тепер особисто мені приємно, що сьогодні значна більшість, і це не просто більшість, це значна більшість людей поділяють оці думки. А чому вони такі? А тому що вони орієнтовані були на аналіз і виходили з реального стану справ. Це істина, яка пробивається, і ніякими фантазіями, і ніякими марафонами її не можна закрити. Тільки заретушувати тимчасово. А далі буде ось це, що відбувається. Спочатку ми забороняємо перемовини наказами, а потім самі виходимо і кажемо, що перемовини можливі. Це не дуже гарно. Це не дуже гарно. Це означає тільки одне, що ми або тоді говорили собі неправду, або зараз робимо те, що не хочемо насправді робити. І от в оцих протистояннях вчора і сьогодні втрачається довіра. Довіра. А це важливо. Довіра до того, що робить політик, до того, що роблять чиновники, до послідовності дій. І намагаючись сьогодні відповісти на питання, а чи готове українське суспільство до ідеї перемовин, я скоріше схильний відповісти, що так. І суспільство ось це готове не тому, а це важливо, що до цієї думки суспільство підготували чиновники, політики, інформаційна кампанія, телевізор, журналісти, які опозиція, якої немає, які об'єктивні характеристики наводили, не втрачаючи віру, силу, потужність і так далі. Це воно не скасовує того, що є об'єктивно. Так ось сьогодні ми бачимо, що громадяни України готові прийняти думку про перемовини не тому, що до цього вели Люди, які відповідають за наше життя. А тому, що нині громадяни України під величезною небезпекою кожен персонально. Закидана країна повістками, штрафи, неможливість виїхати, неможливість в'їхати, неможливість взагалі комунікувати з державою, якщо ти десь в чомусь неправий, обмеження, тарифи, штрафи, підвищення податків, вартість на все і так далі, відсутність електроенергії. Все це призводить до того, що люди виснажені. І от небезпека якраз полягає в тому, що люди приймають ідею перемовин не як ідею, яка може врятувати країну, а як ідею, яка може врятувати кожного персонально. А це теж певна небезпека. Адже країна не складається окремо з окремих людей. Країна – це щось більше. І ідея перемовин, ідея зупинки бойових дій, давайте будемо так говорити правильніше, вона мала б вийти з концепції збереження країни, збереження держави, а не тоді, коли кожен відчув небезпеку персонально. І особливо оті, хто 2 роки тому кричали, що до останнього, а тепер їм вже 25+, і їм поприходили повістки. Тепер оці крикуни з мільйонниками каналами поховались в аспірантурах. Вони ж великі вчені. А де ж ваше до останнього? Чому ж ви тепер намагаєтесь вберегти своє життя, якщо ще 2 роки тому вам не було шкода нікого? Бо ви були непризивними і ви вважали, що війна вас омине. А тепер ви підтримуєте ідею перемовин, тому що на кону ваше життя персонально. А у чиновників Трамп на горизонті. І невідомо, чи буде Трамп працювати з людьми, які мають отаку позицію, яку вони займали останні 2 роки. От відчуваєте, про що я говорю? Ми прийшли до ідеї зупинки бойових дій знову під примусом. Тобто це не наша ідея, не наших чиновників, що треба вберегти людей, що треба вберегти здоров'я, що потрібно стабілізувати, що потрібно накопичити, навчити людей там і так далі, готуватися до можливого продовження війни. Воно може бути. Ми не з цих мотивів вийшли, ми вийшли з інших мотивів. Ми зараз говоримо про ідею перемовин і знову під примусом. Ми заперечували ідею перемовин під примусом, я так підозрюю, закордонним. А тепер ми знову змінили ідею і знову під примусом. Це ненормально.
Державою мають управляти люди, які знають свій інтерес і свій примус нав'язують, тільки не народу, який беззахисний, якого ніхто не може захистити, а свій примус і свою волю диктують з рівними їм. З рівними. А для цього треба в голові тримати відчуття того, що ти рівний, а не підлеглий. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, про ідею перемовин і про те, що нас з вами очікує в найближчому, це вже в найближчому майбутньому.